На вашу думку, ця стаття у Washington Post, вона може бути схожою на ІПСО, про що говорили ось буквально після виходу статті Time? Чи може це бути російський наратив для дискредитації України загалом?
А уточнюючи запитання Тайм, що ви зараз маєте на увазі?
Була стаття у Time, коли говорили про те, що е, нібито в перемогу України вірить лише верховний головнокомандувач, оточення нібито його відмовляє е, іти далі війною проти Російської Федерації.
Угу. Угу.
Ну ось саме цей наратив.
Ну, я зв'язку, відверто скажу, між цими двома матеріалами не бачу зовсім.
Угу.
А, але е, дуже цікавий матеріал в частині того, що кому він вигідний на сьогоднішній день, однозначно Росії. Тому що, по-перше, в цій частині дискредитується вище військове керівництво України а, і намагаються її подати перед західними партнерами, мовляв, дивіться, Україна не дотримується, можливо, до якихось домовленостей з вами. Що мається на увазі, це недоторканність інфраструктурних проєктів, які забезпечують там або можуть забезпечувати енергетичну безпеку Європи. Ну, ось саме на це наголошується, бо тоді багато було розмов, чому так сталося і хто це міг зробити. Хоча, як на мене, абсолютно очевидно, що це зробили росіяни. От росіяни просто тупо взяли, підірвали цей газопровід і для того, щоб дискредитувати Україну. Це може видаватися там зараз тих, хто слухає на болотах фантасмагорію, але це абсолютно очевидно і логічно. А зараз вони приплітають і намагаються більше додати скандалу з іншою публікацією в Україні, яка, ну, має резонансно, резонанс потужний. Це публікація Залужного, де він говорить про те, що там кудись там вперлися, і потім у нас це викликало дискусію в суспільстві, в тому числі реакцію з Офісу президента.
Угу.
Багато є якраз проросійських наративів про те, що там Зеленського скандал із Залужним, що це що там, що вже вкрай все погано. А тут, тут же ж історія не про Червінського. Тут історія про те, хто віддавав команду. Мовляв, Залужний віддав команду підірвати. А тут військове-політичне керівництво України не контролює цей процес. Скажімо так, політично-військове керівництво не контролює цей процес, тобто політичне керівництво не контролює цей процес. Як можна з Україною мати якісь там домовленості? Ви зверніть увагу, Захід, Україна ненадійний партнер. Тому саме це зараз поширюється. Втім, це в логіці росіян. А тепер давайте звернемось до нашої логіки. Якщо ми чинимо спротив тому, щоб нас вбивали, і навіть церква говорить, що вбивати ворога, який йде вбивати тебе, це не є гріхом. Ну, от я звертаю на це увагу, бо росіяни ж також дуже часто на цьому маніпулюють. То виходить, що будь-які методи протидії російській агресії, вони є виправданими. Підрив цієї гілки газотранспортної, якщо він здійснювався навіть от гіпотетично, допустимо, українськими спецслужбами, це виправданий момент. Ну, вибачте, якщо у нас тут прилітає до Києва або до будь-якого іншого міста по інфраструктурному об'єкту, то це що? Ми не можемо робити дзеркальну відповідь? Можемо.
Таке почалося з двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Воно почалося просто-напросто, удари були і по військових, і по, і по інфраструктурних цивільних об'єктах Росії. Вони тривають і донині. Тому зараз, от, як на мене, ця стаття переслідує дійсно проросійські цілі, вуха проросійські стирчать, але, ну, як на мене, вона не дуже вдала. От реально не дуже, тому що я маю великий сумнів, що на Заході хтось буде реагувати, ну, так, мовляв, дивіться ж, не можна чіпати там, тому що це там російське щось, бо, бо ні, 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 ні. Ну, ми показуємо свою суб'єктність. От просто-напросто ми говоримо про те, що е, заява хоча б вчорашня е, нашого міністра енергетики Галущенка про те, що ми будемо дзеркально відповідати на удари по інфраструктурних об'єктах Росії. Нафтопроводи, газопроводи, це правильно. А як по-іншому може бути? Ви хочете нас зараз заморозити, залишити без тепла, без світла знову? Ну, ви отримаєте це в відповідь. Це абсолютно нормальна історія в умовах війни, яку розпочала Росія. Тому оця стаття, як на мене, вона направлена саме на це. Тобто дві цілі. Не можна чіпати інфраструктурні об'єкти росіян і в усьому винен, якраз на тлі оцього такого скандалу, який роздувають зараз росіяни, Залужний. І от да, на, на цьому тлі виникає ідея, мовляв, тепер точно Залужного мають звільнити. От зараз ми побачимо ці наративи, навіть і будуть підтримуватися і українськими окремими політичними силами.
Ну, ось, до речі, уже буквально сьогодні росіяни вигадали новий фейк проти України. Цього, цього разу вони розганяють про те, що нібито головнокомандувач Залужний разом із головним розвідником країни Будановим вступили начебто у змову з метою здійснення державного перевороту. Тобто продовжують вони качати ось цю тему розколу між військовими і, власне, політичними керівниками країни. Чому вони це роблять? Чому їм дозволяють це робити ось зараз через західні ЗМІ, через американське видання?
Ну, дивіться, я цю новину точно не читав. От я там чув про якийсь переворот, але не читав. І звернімо увагу, що просто ми коментували, наскільки передбачено.
Ні-ні, я маю на увазі статтю Washington Post.
Я, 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 от якраз я маю на увазі, це саме продовжую.
Угу.
От наскільки вони передбачувані. От вони просто передбачувані. Щойно ми говорили, я не знав ту інформацію, що в них ще й заколот, виявляється, вони просто про, про передбачувані і прогнозовані. Який адекватний політик у Європі буде сприймати цю маячню? Ну зовсім ні. Ну просто ні. На кого це розраховано? На українську аудиторію. От на превеликий жаль так. Посіяти сумнів саме у тому, що є єдність у політичному та військовому керівництві. Тепер до цього числа ще й приплітають Буданова. Ну, класика. Треба міняти всіх і так далі, тому подібне. І це, мовляв, дивіться, це абсолютно очевидно. І це, це направду посилює напругу в українському суспільстві.
Тому е, я, я, я думаю, що от, ну, в мене особисто складається враження, єдине, згадаю в цій частині, що Патрушев буквально кілька днів тому говорив, це секретар Радбезу Російської Федерації, що на Україні, як сказав він, є ще здоровые политические силы, которые не поддались неофашистскому э, киевскому режиму, влиянию, ну, придет ответ і так далі. Ну, приблизно так виглядала ця цитата. Тому це якраз фонить саме сюди. Але чи це вплине, до прикладу, на наші відносини з європейцями? Я думаю, що ні. Однозначно ні. Я в цьому переконаний, що це ніяк не вплине, тому що все-таки у Європі чудово розуміють, якими методами діє Росія. Звісно, деякі речі вони не можуть озвучувати публічно, звинувачуючи в цьому там російську, але російську сторону, так, але абсолютно очевидна пропагандистська діяльність Кремля в частині от посилення напруги в українському суспільстві. В цьому тому треба оці ці речі пояснювати. Я, звісно, не вважаю, що в Україні всі там абсолютно е, ну, далекі від того, що насправді відбувається. Люди дуже розумні. Зараз інформаційна гігієна, вона підвищується, але, на превеликий жаль, ці іпсошні теми працюють. Тепер до питання, чому ця інформація з'являється в західних ЗМІ. Бо це дійсно нас турбує. І часто задають запитання, до прикладу, мої підписники. Ну, навіть не задають, вони вже більше констатують. От західні ЗМІ продажні, кажуть вони. Якщо раніше ставили під сумнів, ну, видання Washington Post, New York Times, там, The Guardian, ну, складно було б уявити, що ці видання можуть публікувати інформацію неперевірену. На превеликий жаль, друзі, так. Тобто гроші не пахнуть і за кордоном, і якщо російський гонорар заходить за публікацію якогось матеріалу, де може вміститися думка журналіста, редакційна позиція, яка базується на якихось джерелах. І це означає те, що для Заходу, це для Заходу означає дуже неприємний сигнал. Те, що оця проросійська методика формування іншої позиції по відношенню до реальних подій не лише в Україні. Ці події, це, це стосується Близького Сходу. Вона заходить, заходить. І от я, в мене таке, знаєте, бажання просто взяти червоний прапор якийсь і махати їм, ну, щоб, чому червоний, щоб вони бачили. Дивіться, що у вас відбувається. Це ми проходили. Ви повинні зробити висновки. Зараз блокуйте ці всі речі, не плутайте свободу слова із толеруванням російської агресії. Тому що, на превеликий жаль, ми це пройшли. Висновки треба робити вже їм на підставі нашого гіркого досвіду. І просто долучатися до того процесу, аби, ну, проводити якусь роботу із цими ЗМІ, що ну не можна цього поширювати, блокувати так, поширення таких матеріалів. Направду це непросто, абсолютно. Ви ж не можете прийти в редакцію Вашингтон Пост і сказати, Вашингтон Пост і сказати, ви це не друкуйте. Бо це буде посягання на свободу слова е, і засобів масової інформації, і вільної діяльності за кордоном.
Цензура.
Так, це цензура, це абсолютно є цензура. Але в умовах загрози е, поширення російської агресії на Захід, зараз ми говоримо про Європу в першу чергу, такі речі будуть виправданими.
І треба, ну, дійсно проводити публічні дискусії з цього приводу, що подібні матеріали не додають вам, як е, тим, хто несе правду. Тому що, не забуваємо, ми от зараз цю тезу забули, що засоби масової інформації, ви от, зокрема, особисто, ви є четвертою гілкою влади. І не лише в Україні, а в будь-якій країні. Ви формуєте громадську позицію, е, суспільну думку по відношенню до чих, до цих чи інших подій. А це інструмент і зброя більша, аніж конвенційна. Я в цьому особисто переконаний. Звісно, що ми ще недооцінюємо цього, тому що, якщо брати пострадянські країни, Молдова, до прикладу, де дуже потужно посилені проросійські настрої, там також територіальна проблема Придністров'я, не давайте не забувати. І вона існує понад тридцять років, вона не вирішена. Грузія, де активно поширюються проросійські наративи, країни Центральної Азії, де, але також перероджуються ці всі речі, яскравий приклад тому Казахстан, Україна, це дуже яскравий приклад, Білорусь, де повністю зайшли проросійські наративи, то там завойовування країн відбувалось часто не зброєю, а просто-напросто пропагандою. Білорусь взагалі класика в цьому відношенні, просто класика. Білорусь окупована російською пропагандою. Все. Там зручний президент, ну, самопроголошений, але так і є. І він робить ту справу, яку треба. Це саме відбувається зараз і на Заході, але через досягнення певних проміжних цілей. Тому треба це обговорювати, це треба просто проговорювати. Але Захід поки що про це мовчить. Він скромно, тихенько мовчить. Ні-ні-ні, мовляв, у нас же цього не може бути. Але ці речі для українців, вони очевидні. Тому видання Washington Post, хоча й дуже поважне, коли друкує таку маячню, в мене іншого пояснення просто немає.
Ем, чи можуть у цій історії з північними потоками розставити крапки над «і» представники західної розвідки? Ось вийти в публічний простір, у нас Кирило Буданов достатньо публічний, роздає інтерв'ю, коментарі і сказати, власне, за їхніми даними, до цього причетна Російська Федерація. Чому так не можна?
Ну, я думаю, що є низка причин. В цій частині треба згадати а, історію з підривом, а, пошкодженням, буду так говорити вже правильно, пошкодженням одного нафтопроводу в Балтійському морі. Зараз точно не згадаю країну, буквально історія десь тижневої давнини, де відбулося спростування російського втручання офіційними особами, якщо не помиляюсь, Фін- Фінляндії. Ну, це можна легко перевірити, так? То спочатку гуляла версія, що це була російська диверсія, потім, ну, озвучена була позиція, що ні, ні, це торгове судно, яке кинуло якір, і воно зачепило газопровід, і в такий спосіб був пошкоджений не лише газопровід, а і телекомунікаційна мережа, яка з'єднувала там країни.
Я, ну, мушу говорити про те, на превеликий жаль, визнавати, що на сьогоднішній день Захід ще не готовий до прямого протистояння з Росією. І це, ну, більш ніж очевидно, навіть на тлі, до прикладу, тих заяв, які але налаштований, налаштований на довгу гру, тому що Росія залишається дуже потужним гравцем на геополітичній карті, але не найпотужнішим. Вони суттєво втратили свої позиції після широкомасштабного вторгнення в Україну. То свідченням тому, що Захід ще не готовий до прямого протистояння, є, ну, цікава пропозиція екс-очільника Північно-Атлантичного альянсу Расмуссена, який пропонує долучити до НАТО Україну лише в тих межах, які зараз контролюються Україною, аби не допустити подальшого зухвалого нападу на Україну Росією і військового протистояння з Європою. Тому що такі загрози в розумінні Заходу є. Відтак я роблю висновок, що на сьогодні західні розвідки могли б, да, констатувати такі факти впливу росіян на західні ЗМІ, але, ну, не вважаю це наразі доречним, тому що є інші проблеми, які необхідно вирішити Європейському Союзу, зокрема, і тій частині, яка входить до Північно-Атлантичного альянсу, і не лише, аби вони а, усвідомили а, російські загрози і вживали відповідних заходів зі зміцнення обороноздатності цих країн. Бо з цим, друзі, велика проблема. А, ми чуємо немало риторики з країн Заходу і зі Сполучених Штатів Америки, що безпечність Європи зіграла злий жарт з ними самими і з нами в тому числі, коли Росія нарощувала свою воєнну претензію на країни колишнього Радянського Союзу, підривала сталість Європейського е, Союзу, втручалася у вибори в Сполучених Штатах Америки, але ніхто цього не хотів бачити, всі будували північні потоки. Ну, всі, я маю на увазі образно, Європейський Союз, вони хотіли більше дешевого газу російського, більше дешевої нафти, але загрозу цю не бачили. Тому от наразі просто ситуація ще не склалася так, щоб говорили про це публічно. Ми знаходимося абсолютно в іншій ситуації, ми вже знаходимося в стані війни. Ну, можливо, хто зараз мені закине, що він не проголошений, то я роблю ремарку. Читайте закони, різниці між станом війни і воєнним станом практично немає. То все маніпуляції. То ми вже можемо про це говорити, Буданов може ці речі озвучувати, а західні розвідки поки що ні. Але я бачу те, що робота в цьому плані ведеться, тобто вони готуються до відповідних таких заяв. Але поволі, тому що залежність від російського бізнесу, російських вуглеводнів поки що залишається дуже серйозною.
Подекуди дійсно ми випереджаємо всю Європу. Я, до речі, поки ви говорили, перевірила про цей газопровід.
Так.
Дійсно, фінська поліція потім це прокоментувала, тобто Фінляндія.
Ну, угу.
Ем, ще з приводу газу, до речі, також хотіла поговорити і одну новину ем, бачила.
Дякую вам.
Уряд США планує не допустити Росію стати одним із головних експортерів скрапленого природного газу, що може спричинити збої на світових енергетичних ринках, яких Вашингтон до цього часу намагався уникнути. Financial Times про це писав.
Ну і кажуть, що країни Євросоюзу продовжують імпортувати російський Ес Пе Ге, оскільки Москва зменшила постачання трубопровідного газу на континент. І донедавна США намагалися уникати перебоїв у поставках, аби не посилювати тиск на союзників, які борються із дефіцитом. Чи дійсно вони настільки переживають великий дефіцит, чи просто досі не можуть злізти із цієї газової голки Росії?
Я про цю проблему ще говорив два місяці тому. Ну, звісно, мені складно там донести цю інформацію, але це от такі, такі публікації з'являлися і раніше. Дуже добре, що на рівні саме США, дякуємо за цю інформацію, почали говорити про це вголос. І це якраз підтвердження е, нашої з вами розмови з попереднього питання. Коли буде готовий Захід говорити правду? Е, справа в тому, що нарощування м, імпортних постачань російського газу Індією і Китаєм в останній рік, ну, в більшій мірі Індією, е, сприяло тому, що країни Західної Європи почали у великій мірі викуповувати уже скраплений газ із Індії, але він російського походження. В такий спосіб забезпечуючи ринок Європейського Союзу, тому що, ну, ми ж розуміємо, через дуже потужну залежність від енергоносіїв російських Європа не може швидко від цього відмовитися. Це їхній прорахунок, за який ми платимо своїми життями. За них фактично. Ми платимо життями українців за те, що Європа, ну, не бачила загрози від Російської імперії. Фактично тоді ще не до імперії, а зараз вони там, ну, скажімо так, Росії. І якщо це питання піднімається на рівні Сполучених Штатів Америки і особливо напередодні майбутньої зустрічі Джозефа Байдена та Сі Цзіньпіна, це чіткий сигнал і Китаю, і Індії, що, ну, Китай менше займається зараз саме експортом російського газу, вони більше імпортують, але в цій частині Індія, що так, як було, не буде. І зараз і країни Європейського Союзу, і інші країни повинні все-таки шукати альтернативні шляхи, шляхи постачання скрапленого газу. Я думаю, що в цій частині велику роль відіграють країни саме Близького Сходу, які зможуть забезпечити ринок достатньої кількості. І те, що на сьогоднішній день ми бачимо доволі, ну, відносно все-таки стабільну ситуацію через конфлікт військовий Хамасу з Ізраїлем, тобто арабський світ не виступив колосально на підтримку саме Палестини, точніше Хамасу, будемо справедливішими, то США можуть вже робити, тобто вони готували цю заяву, робити таку голосну заяву про те, що постачання газу російського скрапленого до країн Західної Європи буде менше. Значить, вже напрацьовуються альтернативні шляхи постачання. Це дуже добре.
Але проблема ця піднімалася в ЗМІ, вона широко обговорювалася, і це якраз те, що потрібно нам зменшити можливості Росії вести агресивну війну проти України. Про розвал Росії мова не йде, але про обмеження постачання йде, в тому числі і обмеження співпраці, до прикладу, тих же Об'єднаних Арабських Еміратів та Туреччини, яка постійно толерує російські агресії проти України, треба називати речі своїми іменами, товарів подвійного призначення для забезпечення роботи їх безперебійного військово-промислового комплексу. Проблемним залишається поки що Північна Корея, але ця новина дуже-дуже мене потішила, тому що якщо на стратегічному рівні Сполучених Штатів Америки ухвалено таке рішення, відтак воно було погоджене із Європейським Союзом, і я сподіваюся, що та сама Польща, яка в великій мірі закуповувала саме скраплений газ в Індії, вона купуватиме його менше.
З цим дещо розібралися. Хочу ще розвинути, ви згадували заяву і пропозицію Расмуссена з приводу вступу в НАТО без окупованих територій. Що слід у цій заяві нам читати? Який підтекст? Це все-таки тиск на нас, схиляння до якихось перемовин, замороження конфлікту? Чи це все-таки тиск на Росію і певне, певною мірою залякування їх? Вони, мовляв, розпочали війну, бо не хотіли розширення НАТО, а ось, власне, маємо те, що маємо.
Ну, ви дуже слушно зараз додаєте, що вони розпочали війну, тому що не хотіли розширення НАТО. Тепер, якщо Північний Атлантичний альянс буде цього боятися, от, ну, просто показує, я, да, я розумію, я чую Росію, не буде долучати Україну до НАТО, Путін далі буде воювати. Це ж логічно, абсолютно. Це читається. Я, ну, зараз, чуючи ту риторику, яка лунає на болотах, от, зокрема від депутатів Держдуми Російської Федерації, вони там, ну, відверто говорять про це. Так само про це говорить згаданий мною Патрушев, Шойгу, риторика залишається абсолютно однакова, вона пропутінська, тобто пропутінська коаліція, вона чітко говорить про те, що вона воюватиме довго з Україною. Бо це для російського електорату буде згодовування цілей так званих ес ве о, допоки ми воюємо, Україна не в НАТО. Що треба зробити взамін? Україну долучити до НАТО, поширити на ту територію, яка зараз контролюється українськими збройними силами, Збройними силами України, українською владою, саме захист країн НАТО. Гарантії безпеки, так як вони зроблені для Фінляндії, Швеції. Швеція до цього моменту ще не член НАТО, але гарантії на неї вже посилюються. Поширюються, перепрошую. І це буде дуже чіткий сигнал Росії, що ви не зможете, до прикладу, далі просуватися на територію України, бо ви отримаєте дуже потужну відповідь, по-перше, від Північно-Атлантичного альянсу, а ваша війна не є гарантією того, що НАТО не буде поширюватися. Навпаки, ви провокуєте зворотні процеси. Отак треба це читати, а не як зраду.
Справа в тому, що якщо брати до уваги коментарі Расмуссена, то вони в цій частині лунають не вперше. І вони є продовженням меседжу Генрі Кісінджера, це колишнього очільника Держдепу Сполучених Штатів Америки, який він озвучив виданню The Economist в травні цього року, а ще раніше на Давоському економічному форумі. А, ну, якщо на форумі в Давосі він на початку року говорив дещо по-іншому, просто що він змінив позицію щодо членства України в НАТО, то вже в The Economist він, власне, говорить про те, що дійсно варто зараз прийняти Україну до НАТО так, як вона є до завершення війни, давати їй не просто гарантії, а і підтримку військову, бо направду вона і так дається. НАТО передає дуже багато Україні зброї. НАТО має на увазі країни-члени Північно-Атлантичного альянсу. І в такий спосіб не допустити за допомогою України, так само говорить Расмуссен, поширення російської агресії на території Європейського Союзу, тому що Україна стала фактором безпеки Є С. І вже не приймати Україну до НАТО, то це підігравати Путіну. Отак треба читати і трактувати, а не як замороження конфлікту. Подальші всі військові операції зі звільнення тимчасово окупованих територій, говорить Расмуссен і Генрі Кісінджер, будуть проводитися спільно з Північно-Атлантичним альянсом. Не за погодження, а спільно. Тобто ми матимемо більше військової можливості для звільнення цих територій. Звісно, тут є і зараз буде багато спекуляцій, особливо в Україні. Я зараз зачитаю їх, я вчора готував з цього приводу відео для своїх соціальних мереж. Люди активно це коментують, воно їм болить, вже ну, сотні, а то й тисячі коментарів з цього приводу я отримаю. Думки розділяються, хтось називає це зрадою, а хтось ні. Але якщо брати до уваги коментар головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного у виданні The Economist, яке, ну, бачите, і Генрі Кісінджер там публікується, і, ну, точніше його опитують, і е, так само Залужний, він сказав, що ми контрнаступ завершили, нам треба планувати подальші свої дії. Расмуссен зараз пропонує, ну, звісно, це ж не те, що там зараз уже раз і ухвалили, один із варіантів посилення військової спроможності України через членство в НАТО. Але є проблема дійсно застосування статті п'ятої, яку, направду, друзі, ще ніколи не застосовували, давайте скажемо відверто. І навіть в самому НАТО немає чіткого механізму її реалізації. Тому тут більше, знаєте, міфології, створені навіть в Україні, про те, що як же воно буде, це все пропало. Е, і Расмуссен наголошує саме на тому, що таке рішення має бути ухвалено якнайшвидше. Не можна це відтерміновувати. Він був послідовним в цій позиції до проведення навіть Вільнюського саміту, який проходив у липні цього року. Він ще тоді, до проведення його, говорив про необхідність швидкого ухвалення рішення про запрошення України до НАТО і швидкого вступу. Чим швидше ми це зробимо, сказав він, тим швидше ми припинимо війну. Логіка абсолютно зрозуміла з огляду на позицію і оцінку ситуації на фронті Залужним, і позицію Расмуссена. Він, до речі, нагадує, що екс-очільник Північно-Атлантичного альянсу чудово розуміє військову стратегію, спроможності НАТО, і, і до його слів треба, ну, звертатися, ну, доволі пильно і аналізувати їх е, правильно. Стосовно, коли ж може отримати Україна таке запрошення? На думку Расмуссена, це може відбутися вже наступного саміту, який буде приурочений сімдесят п'ятій річниці е, Північно-Атлантичного альянсу, ну, яка визначається формально в квітні місяці. Е, сказати конкретно, коли буде цей саміт, ніхто зараз не може, тому що дати е, цього саміту НАТО з певних причин не озвучує. От ви не знайдете, ну, принаймні, я точно не знайшов. І я ніде не чув, коли вже було сказано, що от в липні буде цей саміт чи ні. Тому Расмуссен і говорить, питання не можна переносити навіть на наступний рік. Логічно було провести б цей саміт достроково, навіть до початку цього року. Але зараз є позиція і північних, перепрошую, західних розвідок наших країн-партнерів для того, щоб е, зробити певні зрушення на фронті. Ми зараз бачимо, що вони є, абсолютно є і на нашу користь, в тому числі. Ми зараз без уточнення, але це очікуємо е, офіційних повідомлень Генерального штабу Збройних сил України. І, відповідно, буде демаркована та територія для НАТО, де поширюються позиції НАТО. От на яку територію позиції НАТО. І е, найголовніше запитання, на яке треба отримати відповідь, чи означатиме, якщо Україна вступає в НАТО, конфлікт Росії із НАТО? Він говорить, що ні. Це буде така процедура відступу від, ну, назвемо її ад-хок, у практиці новій Північно-Атлантичного альянсу. І, звісно, це виникає тоді певну дискусію, воно викликає. Але, як приклад, він наводить історію із е, Німеччиною, яка свого часу після Другої світової війни була розділена на дві країни. І тут є певна аналогія із тими сепаратистськими територіями в Україні, які сьогодні є і не підконтрольні Україні. Я маю на увазі зараз Німецьку Демократичну Республіку, яка існувала до дев'яностого року, а вона стала також членом уже НАТО в дев'яностому році, коли виведені були радянські війська звідти. А Західна Німеччина доєдналась до Альянсу лише частково, тобто від усієї Німеччини в п'ятдесят п'ятому. Тобто пройшло тридцять п'ять років до того моменту, поки в силу різних обставин території, які були непідконтрольні загалом Західній Німеччині, вони все-таки об'єдналися, і відбулося воз'єднання Німеччини, і в такий спосіб вся Німеччина стала членом Альянсу і отримала парасольку. По-перше, якщо таке рішення буде ухвалено, то, на думку Расмуссена, Україна матиме і м, повітряну парасольку, і ядерну парасольку від агресії Російської Федерації. Тобто на території України будуть поширюватися всі заходи безпеки, а не просто ті гарантії безпеки, які і ним же розроблялися, в тому числі в межах Київського безпекового компакту. Ну, це ще історія минулого року, я не, не хочу торкатися до цього дуже детально, бо це, ну, Хоча він про це згадує. Втім, хочу зважити на те, що зараз викликало багато дискусій про те, що нам тридцять п'ять років чекати повернення Криму та Донбасу. Ні. Справа в тому, що ситуація кардинально буде змінюватись після такого рішення на самій Росії. Давайте просто ми от, ну, уявимо собі, як пояснити потім Путіну і всі його камарільї росіянам про те, що розпочата Путіном так звана ес ве о лише призвела до пришвидшення вступу України в НАТО. Вони швидше стали членами НАТО, ніж то ми думали. Оце є головна е, суть запропонованого Расмуссеном, е, запропонованої Расмуссеном пропозиції. Ще раз наголошую, яку він оголошував, яку він пропонував ще навіть до початку саміту е, Північно-Атлантичного у липні. Він, в принципі, був послідовним в цій частині, аби Україна стала членом Альянсу до завершення війни. Тому я хотів би, щоб ми, от дякую вам, що є можливість пояснити цю позицію. Треба, щоб ми адекватно це сприймали. Мова не йде не про тридцять п'ять років, мова йде навпаки про пришвидшення цих процесів. І це не про замороження війни. Ніхто, він не говорить про те, що ну, після вступу України в НАТО, навіть тієї частини, яку зараз контролює Україна, це означатиме замороження війни. Ніяких таких договорів і перемовин з Росією, в принципі, не буде. І це якраз той варіант, коли їх не треба буде проводити. У нас буде більша аргументація того, чому ми не вступаємо ні в які переговори з Росією. Навіть Захід нам не зможе це закинути, тому що ми будемо і далі відвоювати свою територію. Як приклад, ще один, також не дуже вдалий, але ну, він є в практиці сучасної історії світу.
Буквально хвилинка, пане Валерію, у нас є.
Завершую, завершую.
Угу.
Це е, Азербайджан і Нагірний Карабах. Вони тридцять років готувалися до звільнення Нагірного Карабаху.
Так. Дякую вам за те, що навзаєм ми провели таку інформаційну роботу, також і проголосили таку сторону інший, інший бік цієї заяви. Глядачам нагадаю, Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку у нас в етері. Спасибі.
Навзаєм, друзі, дякую вам.